Добрий день, діти! Мені цікаво, чи здогадаєтесь ви, про що сьогодні буде в нас розмова? Ось послухайте. В світі всі малята, хлопчики й дівчата, повинні право мати, щасливими зростати. Так, діти, сьогодні ми будемо розмовляти про те, що є важливішим для всіх людей, про наші права і обов'язки, та про те, чого, для чого вони потрібні. Діти, а що ж таке право? Так, право – це можливість людини мати все необхідне їй для нормального існування і розвитку. Це те, що вам повинні забезпечити дорослі, а ви цим користуєтесь. А як ви вважаєте, що ж таке тоді обов'язки? Так, обов'язки – це те, що люди повинні виконувати, дотримуватись певних норм і правил. Права записані в міжнародному документі, який має назву Конвенція О О Н про права дитини. В ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли та розвивались. Ми з вами є громадянами нашої держави. А згадайте, як вона називається? Так, наша держава називається Україна. А що ж значить бути громадянином України? Коли людина бере участь у подіях, пов'язаних з життям країни, вона є її громадянином. І про це потрібно пам'ятати завжди. Бути громадянином своєї країни означає робити все для її процвітання. А давайте згадаємо, як називається головний документ нашої країни. Так, молодці, Конституція. Правильно. В Конституції прописані усі правила, з якими повинні жити люди цієї країни. І правила ці ні в якому разі не можна порушувати. За допомогою Конституції держава піклується про своїх громадян. З деякими правами та обов'язками ми з вами вже знайомились в минулому. А щоб згадати та закріпити знання про власні права та обов'язки, пропоную, діти, скласти квітку, пам'ятку. Кожна дитина має право. На пелюстках квітки ми відобразимо, які є основні права. Тож давайте почнемо. Послухайте уважно. Коли маленьке немовля у світ великий потрапля, то дарують йому слово. Слово це його, так, ім'я. А як ви думаєте, про що ж йде мова? Про яке право?
Так, молодці! Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Як тільки ви народилися, батьки, щоб до вас звертатись, дають ім'я, яке записують у свідоцтво про народження. Кожна дитина отримує громадянство. А от обов'язок дитини бути хорошим громадянином своєї країни, тобто любити, берегти свою батьківщину, робити все, щоб вона стала ще кращою. Це правило. Погляньте, от уже одна пелюстка з'явилася. Це пелюстка, кожна дитина має право на ім'я та громадянство. А тепер погляньте, будь ласка, на картину. Як ви гадаєте, про яке право ми зараз згадуватимемо? Правильно, кожна дитина має право на сім'ю та родинне піклування. Дитині потрібні допомога, турбота, любов батьків. Від цього дитина буде зростати веселою та здоровою. А от, от обов'язок або правило для дітей – піклуватися про менших, поважати старших, допомагати їм, дотримуватись традицій. От і уже друга пелюстка у нас з'явилася. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне піклування. А от зараз послухайте такі слова та визначте, про яке право в ньому йдеться. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і посмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дітки, а у вас у всіх є домівки? А для чого вони потрібні? Так, в домівках тепло і затишно, і не страшна ніяка нагода, негода. Отже, кожна дитина має право на житло. Діти, а які ж обов'язки у вас вдома? Чи є вони? Так, є. Бережно ставитись до меблів, до речей, книжок, іграшок, прибирати їх тощо. А як же люди повинні ставитись до свого будинку? Так, дбайливо, бережно і підтримувати в ньому порядок. Будинок – це ваша з родиною власність, і тому ніхто без дозволу не може заходити до нього завжди. Ось і третя пелюстка. Кожна дитина має право на житло.
А ось зараз, діти, розгляньте картину і скажіть, а що роблять діти, як ви гадаєте? Так, вони граються, відпочивають. А чи подобається їм це, як ви гадаєте? Так, їм подобається, їм весело, вони всі посміхаються. Так, діти, і ще одна, і ще одне право. Право, кожна дитина має право на відпочинок. Що ж для вас є відпочинок? Правильно, це вільний час, коли ви можете гратися, займатися своєю улюбленою справою, спілкуватись з друзями, відвідувати музеї, театри, а також це канікули та подорожі. А яких же правил треба дотримуватись, як ви гадаєте? Так, найважливіше правило – це відпочивати самим та не заважати іншим. І от іще одна пелюстка з'являється, яка нам каже, що кожна дитина має право на відпочинок. Продовжимо, дітки. А ви впізнали, хто це? Так, це лікар Айболить. А кого він лікує, згадайте? Так, він ветеринар, лікар для тварин. А чи доводилось вам відвідувати дитячого лікаря? Так, напевно. І ось іще одне право. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Дитина може хворіти, а дорослі, які піклуються про неї, повинні звертатися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги, порадять, що робити, щоб швидше одужати. А правило для кожної людини та й для дитини – дбайливо ставитись до свого здоров'я, турбуватись про себе, одягатись по погоді, займатися спортом, більше їсти фруктів та овочів. І от з'явилась іще одна пелюстка на нашій квітці. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Діти, а ви впізнали цей будинок? Що це, діти? Так, це школа. Як ви гадаєте, для чого вона потрібна? Так, вона потрібна, щоб здобувати там знання, щоб спілкуватися з друзями. І ще одне право дитини – це право на навчання. Коли діти підростають, вони починають ходити до садочка, а потім до школи, навчаються, знайомляться, спілкуються зі своїми однолітками. Навіщо необхідно навчатись? Щоб бути грамотним, освіченим, розумним, досягти успіхів і бути впевненим в собі. А яке ж правило?
Так, правильно, діти, гарно вчитися, пізнавати світ, слухати вихователя, вчителів та батьків. І от з'явилась іще одна пелюстка, шоста. Кожна дитина має право на навчання. А ось, діти, погляньте, будь ласка, що ви тут бачите? А, діти на... сваряться. А як ви гадаєте, що потрібно робити тому, кого образили? Так, потрібно про це розказати дорослим. Адже дорослі повинні завжди захищати і оберігати дитину. І це право звучить так. Кожна дитина має право на захист. Правило для дитини яке? Цікаво вам? А правило таке: дотримуватися певних норм поведінки, прийняти у суспільстві, прийнятих у суспільстві та не порушувати їх. І сьома пелюстка, дітки, у нас з'являється остання. Кожна дитина має право на захист. Погляньте, яка квітка в нас вийшла. Пам'ятайте, що ці права має кожна дитина в нашій державі. А от чи запам'ятали ви ці правила та права? Зараз ми перевіримо. Пропоную пограти в гру «Права дитини». Так чи ні? Ви слухайте уважно та відповідайте, так чи ні. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Так? Ні. Діти мають право на відпочинок. Гляньте, як сонечко посміхається, адже це правильно. Можна ображати слабших. Так чи ні? Ні. Не можна цього робити. Усі діти мають право на любов і турботу. Сонечко посміхнулось, бо це правильно. Діти мають право харчуватись тільки чіпсами. Правильно, діти? Ні, неправильно. Усі діти народжуються рівними в правах, як ви гадаєте, так чи ні?
Так. Діти мають право не ходити до школи та не е, навчатися. Правильно? Правда чи ні? Ні, нема такого правила. Всі діти повинні вчитися. Діти мають право на медичну допомогу. Так чи ні? Так. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Як ви гадаєте? Так, молодці. З дитиною можна жорстоко поводитись? Так чи ні? Ні, нема такого права. Кожна дитина має право на сім'ю. Є таке право? Так, діти, кожна дитина має право на сім'ю. Молодці! Ви добре впорались з завданням. Скажіть мені, будь ласка, ще, діти, а чи любите ви казки? Так, напевно. А ви знаєте, що в багатьох казках теж іде мова про права та обов'язки. Ось, наприклад, в казці «Попелюшка». Тут порушено право дитини на любов та піклування. І в мене для вас завдання. Пригадайте вдома вашу улюблену казку та разом з батьками визначте, ким та які права в ній порушено. От тепер ви впевнилися, що казки не тільки нас розважають, але й повчають і примушують замислюватись. Скажіть, діти, а про що ж ми сьогодні з вами говорили на занятті? Так, про права та обов'язки дітей. Давайте спробуємо пригадати, які права мають діти. Так, право на ім'я, право на громадянство, на сім'ю, на житло, на навчання, на відпочинок, на захист. Діти, завжди пам'ятайте про свої права, але не забувайте про свої обов'язки. А я з вами прощаюсь. До побачення, до нової зустрічі!